Три легкі способи, як подолати мовний бар'єр. В сімнадцять років я переїхала в Польщу, не знаючи польської. Потім я вчила англійську, але не вміла нею говорити. І ці методи використані не тільки на моїх учнях, але й перевірені мною безпосередньо. Перше, що ми маємо зробити, це навчитися читати. Саме навчитися просто правильно читати і читати вголос. Для того, щоб швидко заговорити, треба читати вголос, тому що мова, інша мова – це інші звуки, це інше положення язика, це інше положення губ, це інша вимова сама, артикуляція. Тому треба якнайшвидше навчити наш мозок давати правильні команди, щоб ми давали собі правильні звуки, щоб ми їх відтворювали правильно. А як же ж це зробити, окрім того, як не е, читати? Тому перша метода – це навчитися правильно читати. Другий лайфхак – це перегляд відео, перегляд серіалів, перегляд фільмів та слухання музики, підкасти, музика, аудіокнижки. До речі, дуже круто теж слухати і повторювати. І саме головне, включіть собі навушнички, вдягніть їх, залиштесь на самоті та повторюйте, слухайте та повторюйте, слухайте та повторюйте. Я, наприклад, таким чином набуваю англійського акценту, щоб саме правильно вимовляти щось. І іноді на уроках англійської я така кажу: о, я чула по-іншому, як там в серіалі казали. А вчителька каже, ну так, бо то так кажуть, а ми ж вчимо, типу, як по граматиці правильно і все таке. Ми ще, типу, з тобою такого не знаємо, як ти там вже собі придумала. Тому для того, щоб почати саме говорити, вивчити якісь фрази, переглядайте контент іншою мовою, TikTok можете перекласти на іншу мову, YouTube, дивіться серіальчики. Взагалі я, наприклад, вживаю Netflix, вдягаю навушнички, беру телефон в руки і дивлюсь субтитри. У мене українською мовою, слух, слухаю я англійською мовою, і може я там п'ятдесят відсотків чогось не розумію, але, але я запам'ятовую там одну, дві, п'ять фраз, в залежності від того, який серіал, яка взагалі складність того всього. І потім я на уроці це видаю, і моя вчителька така: звідки ти то знаєш? <laughs> І якщо ви використали ці два лайфхаки, і ви вже маєте достатній лексичний запас, ви вже трошки вмієте все це вимовляти, то вам треба бути активними. Третій спосіб – це бути активними в розмові, не боятися, що ти скажеш щось неправильно, тому що в будь-якому разі тобі треба тренуватися, тобі треба це робити. І е, тільки ти можеш це зробити. Не боятися зробити помилку, а активно спілкуватися з носіями мови. Якщо є можливість, то спілкуватися в тій країні, в якій ти є, живеш, ходити на розмовні клуби, записуватися онлайн на розмовні, на розмовні клуби, або ж, або ж є багато додатків в інтернеті, які Дозволяють спілкуватися з іноземцями, тобто з носіями мови. Вибираєте собі там німців, англіків, <laughs> і там чи американців, чи поляків, і спілкуєтеся з ними, шукаєте і таким чином знаходите собі нових друзів. Але головне, не бійтеся робити помилки. Помилки – це нормально. Саме головне – бути активними і старатися на всі сто відсотків. Тоді у вас обов'язково вийде говорити іноземною мовою. Два електронні ресурси, які допомогли особисто мені. Це Duolingo. Я з ним починала вчити англійську, тому що я боялась прийти до репетитора і сказати, що, типу, я не пам'ятаю, як читається щось. Тому я два місяці займалась Duolingo, згадувала звуки, вчилася говорити якісь дуже банальні фрази, і мені це дуже допомогло. Тому перший додаток – це Duolingo. Можна як на комп'ютері, так і на телефоні користуватися. Другий додаток – це Тандем. В тандемі дуже прикольно те, що ти можеш спілкуватися з іноземцями, з людьми, які володіють там англійською, польською, німецькою, там ще якимись мовами, так? І ти заходиш там, реєструєшся, вказуєш свої мови, людина вказує свої мови, ви знаходите друг друга за тими якимись вподобаннями, які, які вам подобаються, ви потім списуєтесь і починаєте спілкуватися таким чином, практикуючи свої особисті вміння, говоріння, письмо, граматику, тобто все. Дуже прикольні е, такі додатки. Скажіть, будь ласка, які у вас є додатки, які у вас є лайфхаки для вивчення, для говоріння саме іноземної мови. Діліться в коментарях та до нових зустрічей. Па-па!